двадцять шостого вересня осінню серію програм «Ігри інтелекту дві тисячі п'ятнадцять» розпочинає битва між командою обласного телебачення «Галичина» та партнерами-юристами. Що переможе – творчий підхід чи знання букви закону? В всякому разі, з казками в обох команд виявилося не надто.
Хто хто в рукавичці живе?
Прошу, шановні партнери, а яке запитання з української народної казки згадали ви?
Ні, кра- кращого, більш підходящого не згадали. Да?
Більш підходящого не згадали. І от пані Галина, яка у минулій серії ігор проявила себе як знавець дитячих казок, примовок і знає, яка тварина в умовах гірської місцевості активно перебирає кінцівками, не згадала казку.
Ну а яку казку не змогли згадати гравці, ви дізнаєтеся, якщо увімкнете обласне телебачення «Галичина» двадцять шостого вересня о двадцять першій двадцять або двадцять сьомого вересня о десятій ранку. Ігри інтелекту – то вправи для розуму.